Добрий день, малята! До нас сьогодні завітав такий стурбований горобчик. Він весь час щебече, бідкається, і, мабуть, тому, що скоро прийдуть холоди. Він щебече, що пташки деякі вже відлетіли в теплі краї. А ось він і дехто ще з ним залишилися зимувати у нас на Україні. А давайте зараз дізнаємось, які птахи відлетіли в теплі краї, а які залишилися на зиму. На лівому полі ми викладемо тих птахів, які залишилися зимувати. А на правому полі ми викладемо тих птахів, які відлетіли в теплі краї. Я буду викладати картки і називати пташок, а ви повторюйте ці назви за мною. Ворона – це пташка зимуюча. Повторіть: ворона, дятел – також зимуюча пташка. Повторюємо: дятел, горобець – також зимуюча пташка. Горобець, голуб – також зимує на Україні. Голуб. А тепер викладемо тих птахів, які відлітають в теплі краї. Зозуля. Повторюємо. Зозуля. Як кує зозуля, хто знає? Ку-ку, ку-ку. Лелека. Повторюємо. Лелека. Це перелітний птах, відлітає в теплі краї. Ластівка. Повторюємо. Ластівка. Синиця. Це також зимуюча пташка. Повторюємо. Синиця. Шпак. Шпак – це перелітна пташка. Повторюємо. Шпак. Таким чином, діти, ми познайомились з вами із зимуючими птахами Ворона, синиця, дятел, горобець, голуб. І з перелітними птахами зозуля, ластівка, лелека, шпак. Але на Україні їх набагато більше, а ми познайомилися лише з деякими із них. А зараз пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Називайте птахів, які з'являються, і серед зимуючих визначте перелітну, а серед перелітних – зимуючу. А тепер я вас запрошую намалювати горобчика. Сьогодні для малювання нам потрібний зразок, білий аркуш паперу, акварельні фарби, склянка з водою, пензлик з підставкою і серветка. Для того, щоб намалювати такого горобчика, нам потрібна сьогодні коричнева фарба. Вмочаємо пензлик у водичку, набираємо води і набираємо коричневої фарби. Але сьогодні малювання незвичайне. Ми сьогодні розмальовуємо повністю коричневою фарбою всю свою долоньку. Всю ретельно-ретельно розмальовуємо, замальовуємо всі пальчики. Всю долоньку замальовуємо коричневою фарбою. Ось так. Це дуже цікаве сьогодні малювання. І коли долоньку замалювали, пензлик тоді залишаємо у склянці з водою, беремо правою рукою, тримаємо аркуш, щоб він не рухався, і відставляємо великий палець і мізинчик, а три пальчики середні з'єднуємо докупи і потім робимо відбиток на папері. Сильно-сильно долоньку треба прижати, ось так, щоб відбиток був повний. Діти, рука у нас брудна, і її треба тепер піти і вимити. Ось я пішла, вимила руки, і тепер домалюємо елементи малюнка. Набираю коричневої фарби, ставлю рисочку і домальовую пташці дзьоб. Вимиваю пензлик, ретельно вимиваємо. Набираю синьої фарби, блакитної. І зробимо ось такими рухами зліва вправо зображення неба. Пташка летить у небі. Наш горобчик літає високо у небі. Ось так. Рухами зліва вправо ми малюємо блакитною фарбою. Ось наш малюнок і готовий. Діти, на сьогоднішньому занятті ми з вами називали зимуючих птахів і перелітних, а ще намалювали такого гарного горобчика способом розмалювання своєї долоньки. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до наступної зустрічі!